Доброго дня, дана спільнота. Є така B M W на продажу тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Ще, мабуть, Гітлер їздив. дві з половиною євро. Салончик даже не шкіра, махра, руль не обшитий, коробка передач механіка. Трошечки підшпаклювали, забули перетерти. Резина з такого року, як і машина, на простих дисках. Замовляйте, можемо швидко пригнати, зробити власником або по дорученню. У кузові трохи поржавіло. Є такі дефекти, але це B M W. Крепка машина. Так що замовляйте, не пошкодуєте.